Допоможи нам, Боже і Божая Мати, в щасливу годину весілля розпочати, щасливо розпочати, щасливо закінчити. Дай, Боже, нам сьогодні чарівну пару злучити. Дорогі люблячі батьки, шановна Світлана Богданівна, шановний Олег Богданович, велика наша славна родина. Сьогодні грають музики на вашому подвір'ї, сповіщаючи добрих людей, що весілля завітало до вашого дому. Але кажуть, щоб до Божого храму приступати, за панною молодою з хати вирушати, хоче ваш син вашого батьківського благословіння попросити. Тож настала та мить, дорога матусю, дорогий батько, став ваш син перед вами, як ті ангели перед образами, і просить насамперед у ласки Господа Бога, Ісуса Христа, Пречисту Діву Марію та всіх святих, благословіть свого сина Володимира щасливу годиною за панною молодою, а відтак і до Божого храму.
Хай Бог благословляє.
Ну що ж, віримо в те, що бачимо, матуся, перша така скупенька сльозинка, напевно, у цю мить згадали, як вперше приклали свого Володика до грудей. Напевно, згадали перший крок, перше слово «мама». Згадали ту пісню колискову, коли Господа просили добру долю для свого сина. Віримо в те, що сьогодні ця доля зайде у ваш дім.